11 серпня 2024 року, близько 8 вечора на території Запорізької АЕС фіксується стовп чорного диму. Голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко повідомляє, що окупанти підпалили автомобільні шини у градирні ЗАЕС. Пізніше додає, показники радіації залишаються в нормі.
Вполне очевидно, что Российская Федерация собралась поставить на стол переговоров дальнейшую судьбу Запорожской АЭС и поднять уровень ядерной эскалации на невиданный до этого момента уровень.
У свою чергу російська сторона заявляє, загоряння на об'єкті охолоджуючих систем ЗАЕС виникло внаслідок обстрілу ЗСУ по Енергодару. Тим часом експерти Міжнародного агентства з атомної енергії це прокоментували так. Бачили темний дим, чули численні вибухи перед пожежею.
Курская АЭС выдавила из МАГАТЭ даже более жесткую позицию, нежели касательно ЗАЭС, которая 2,5 года находится в оккупации и под контролем Российской Федерации. И это как раз говорит о том, что МАГАТЭ сегодня является неэффективным органом в структуре ООН, которая не может обеспечить ядерную безопасность на соответствующих объектах во всем мире.
Кремль знову вирішив шантажувати весь цивілізований світ ядерною загрозою.
Очевидно, что кремлевский режим боится захвата украинскими силами Курской АЭС. Именно поэтому сейчас уже фиксируется построение фортификационных сооружений, рытье окопов вокруг атомной станции в Курчатове.
За кілька годин після підпалу на атомній станції Росія скликає неформальну зустріч Ради безпеки ООН, яка відбудеться вже цього вівторка опівночі за київським часом. На порядку денному буцімто злочини, вчинені київською владою.
Российская Федерация попытается в очередной раз объявить власти в официальном Киеве в терроризме, как это любит делать Небензя, Лавров и иже с ними. Конечно же, будут рассказывать о ядерной опасности, о нарушении территориальных границ самой РФ. Но, опять-таки, вполне очевидно, что во время заседания Совбеза ООН мы имеем ряд друзей, которые смогут перечить такой позиции Российской Федерации, ну, очевидно, там Китая, возможно, там определенных еще членов, но, тем не менее, правда все равно прозвучит на этом заседании.
Запорізька атомна електростанція перебуває під контролем путінських військ із початку березня 2022 року. З того часу окупанти використовують ядерний об'єкт для провокацій і тиску на Україну і весь світ.
Я напомню, как ранее, например, в один из блоков Запорожской АЭС врезался российский беспилотник и нанес вред крыше одного из реакторных помещений. Очевидно, что они и в дальнейшем планируют использовать объект в таком направлении.
Станом на ранок 12 серпня пожежа на території Запорізької АЕС припинилася. Рівень радіації на Нікопольщині залишається у межах норми. Очевидно, що провокація росіян на атомній станції – це спроба вплинути на просування української армії в Курській області.
Понятное дело, что эта провокация никоим образом не изменит ход событий, которые сейчас происходят на территории Курской области Российской Федерации, но в который раз подчеркивает абсолютную неадекватность кремлевского режима, который в угоду своих политических целей то поджигает на территории Запорожской АЭС, то взрывает Каховскую ГЭС, то производит ряд других абсолютно чудовищных действий.
Курський рейд ЗСУ – це відвертий провал особисто Путіна. І зараз російський фюрер не має стратегічного розуміння, як вийти із цієї ситуації. Тому Росія повертатиметься до звичних погроз.